Усім привіт! Мене звуть українець Леонід. І зараз я хочу показати вам, як можна створювати музичні композиції за допомогою блоків на сайті blockly.games. Адресу цього сайта я зараз виділив. Його можна побачити у верхньому лівому кутку. Це blockly.games, власне, сайт. Потім похила рисочка, знак питання, який символізує ключ. Ключем в даному випадку є lang, що означає мова, і вона дорівнює UK, що означає українська. Отже, я зараз відкрию завдання, яке називається "Музика". Тут, бачите, намальовані поєднані ноти. І поясню, як це можна виконувати. Отже, завдання чи завдання сформульовано у вигляді <clears throat> нотного запису, так, який починається відповідним ключем, і далі йдуть зображення нот. Якщо навести курсор мишки на певну ноту, то появляється підказка, яка пояснює назву цієї ноти. Ну, крім того, треба зауважити, що як і будь-які об'єкти, ці ноти можуть бути різних типів, різних видів. Також є повзунок, який допомагає регулювати швидкість. Ну, не те, що допомагає, а в принципі здійснює регулювання. У нас є такий блок, який називається "Коли натиснуто", да, з таким трикутничком. Це означає, що коли буде натиснуто кнопку "Запустити програму", да, ця мелодія всередині, коли натиснуто, буде зіграна. Ну і на першому рівні у нас тільки один вид блоків, да, це грати певну ноту. Значить, і я додав тут 4 ноти: C4, D4, E4, C4. Запускаю на виконання. І всі ноти зіграли, переходимо на наступний рівень. На другому рівні у нас появляється розділ функції, і тепер можна кілька нот об'єднати в одну функцію. Ну, якщо ви вже виконували подібні завдання з черепашкою, наприклад, там теж були функції. Значить, щоб створити функцію, треба зайти в розділ функції, і ось це є, скажімо так, це є можливість створити функцію. Наразі вона в мене вже створена.
Названа вона за замовчуванням "Щось зробити". Звісно, замість цієї наперед визначеної назви можна вказати свою. І потім, коли функція створена, так, в неї розміщені певні дії, ноти, наприклад, <clears throat> то тоді цю функцію можна додати в розділ "Коли натиснуто". Тобто ми заходимо знову ж таки у функції, беремо окремий блок, який відповідає за функцію, і поміщаємо його всередині іншого блока. Тут за завданням розташовано два блоки "Щось зробити", кожен із яких відіграє отакий акорд, складений з чотирьох нот. Запускаю на виконання. Мелодія зіграла, перейшли на третій рівень. На третьому рівні у нас появляються додаткові ноти, наступні ноти, їх можна побачити, прокрутивши ось оце поле. І треба звернути увагу, що деякі ноти будуть іншого типу. Так? Тобто назва в неї може бути звичайна, G4, так, але це нота іншого типу. Значить, тип ноти ми вибираємо ось тут. Тут можна вибрати тип, і ми вибираємо перший зверху. І тепер у нас є дві функції: "Щось зробити", "Щось зробити 2". Вони мають мати різні назви, щоб їх можна було розрізнити. І ми маємо двічі зіграти першу функцію, двічі зіграти другу функцію. Запускаємо це на виконання. І бачимо, що перейшли на наступний четвертий рівень. І на четвертому рівні у нас появляється ще один тип нот, такі ноти з хвостиком, так? Це третя зверху. Ну і у нас стає на одну функцію більше. Так? Тобто появляється третя функція "Щось зробити 3", і вона грає ось такий фрагмент. І цю функцію "Щось зробити 3", так, я додав в кінець всієї композиції. Запускаю на виконання. І знайома мелодія набула нового звучання. Натискаю "Гаразд", перейшли на п'ятий рівень. На п'ятому рівні у нас Появляється четверта функція «Щось зробити 4», яка містить дещо інший набір нот. Його можна подивитись, цей набір, в самому кінці. Ну, треба зауважити, так, що ця функція «Щось зробити 4» відрізняється від будь-якої з попередніх. І вона теж додана двічі в блок, коли натиснуто. Запускаю на виконання. Пройшли рівень і перейшли на шостий. На шостому рівні в розділі «Музика» в нас появляється додатковий блок, додатковий компонент «Увімкнути інструмент». За замовчуванням це буде фортепіано, але в цьому завданні було сказано, що потрібно вибрати скрипку. Отже, я додав сюди блок «Увімкнути інструмент», взятий звідси, і вибрав тут саме скрипку. І тепер мелодія набуде іншого звучання. Мені не дуже сподобалося, як грає цей інструмент, названий скрипкою, але таким було це завдання. Переходимо на сьомий рівень. На сьомому рівні у нас з'являється, по-перше, два інструменти одразу, тобто у нас буде два виконавці, кожен грає, так би мовити, свою партію, хоча вони й дуже схожі. А також у нас появляється пауза. Вона позначена тут у вигляді такої рисочки, і паузу можна взяти з розділу «Музика». Так? Пауза – це, по суті, тиша. І особливість полягає в тому, що виконавці вступають в гру не одночасно. Так? Спочатку перший починає грати, другий тримає паузу, і потім другий теж починає грати. Я тут скрипку <clears throat> заменю на банджо і рекомендую вам теж попробувати різні інструменти і підібрати той, який вам більше до вподоби. Також я тут зробив окрему функцію пауза, яка містить одразу дві паузи, тому що тут для другого виконавця ми бачимо, що пауза вона така досить тривала, да, тобто вона складається з двох значків. Да, тому у нас функція пауза – це, по суті, одразу дві паузи, а потім піде виконання мелодії. І також я зробив загальну функцію, яка містить 8 блоків, так? Тобто з кожної З цих попередніх чотирьох функцій взято екземпляр, так, який повторюється двічі. Так, і всі разом вони утворюють нову загальну функцію. Таким чином, ми бачимо, що одні функції можуть викликати інші функції, і наш код всередині блока, коли натиснуто, став коротшим. Запускаю на виконання. І цей рівень теж пройдено. На восьмому рівні нам потрібно нашу мелодію повторити двічі. Це дуже зручно зробити, якщо у нас є загальна функція. Ми просто заходимо сюди у функцію, беремо цю загальну і додаємо в розділ "Коли натиснуто". В мене це вже зроблено. Єдине, що я хочу спробувати інший інструмент. Ну, наприклад, може, це буде флейта. Колись у Моцарта була така композиція "Чарівна флейта". І восьмий рівень зроблено. Переходимо на дев'ятий. На дев'ятому потрібно створити вже 4 стартові блоки, тобто для кожного виконавця, який двічі виконає ось оцю пісню. Ну і має бути правильна кількість блоків затримки, щоб кожен виконавець вступав в свій заданий час. Бачимо, що для другого виконавця це дві паузи, для цього є окрема функція, зроблена на попередньому рівні. Для третього виконавця 4 паузи. Для четвертого, останнього виконавця це 5, 6, 6, 6 пауз. Отже, яким чином я це зроблю? Я візьму другий блок, коли натиснуто, його здублюю.
Виберу тут інструмент, ну, наприклад, банджо, що мені сподобалось. І потрібно додати ще одну паузу шляхом дублювання. Це можна зробити. Тоді ще раз дублюю весь блок, це вже буде четвертий. Виберу тут, наприклад, барабан. І потрібно додати функцію паузи. Дублюю і вставляю перед функцією загально. І зараз запущу на виконання для того, щоб оцінити, чи правильно я виконав цей рівень. Запускаю трошечки пришвидшено. Бачимо, що рівень пройдено. 10-й рівень буде творчий рівень. Я пропоную, щоб ви після того, як переглянули це відео, 10-й рівень зробили самостійно, вімкнули свою увагу, уяву і навики, здобуті під час перегляду цього відео. Тому я наразі на 10-й рівень не переходжу, я тут натисну «Скасувати». І зараз я хочу показати, яким чином можна зберегти свої здобутки. Тобто на тому рівні, який ви повністю виконали, який є пройденим, щоб цей результат зберегти, треба натиснути ось оцю кнопку. Бачимо, да? Наразі адреса є ось така: blockly.games slash music, знак питання, lang дорівнює UK and, тобто амперсанд level дорівнює 9, тобто level відповідає за рівень. Я натискаю цю кнопку, появляється вікно, да, з лінком на пройдений рівень. І, як бачимо, ця адреса дещо відрізняється від тої, що була тут попередньо. Але вона вже і тут автоматично змінилася. Залишається виділити повністю весь цей лінк, цю адресу, повністю кожен символ, щоб потрапив у виділення, скопіювати його і обов'язково натиснути кнопочку «Гаразд». Після цього скопійований рівень, отой лінк, да, оте, що було скопійоване, можна надіслати вчителю на перевірку або показати свої здобутки батькам, поділитися успіхом з товаришами.
Наостанок хочу зазначити, що якщо ви якусь дію виконали неправильно, то вам це буде на полі підсвічено червоним. Тобто ті ноти, які тут би були червоними, це ноти зроблені, зіграні неправильно. В даному випадку після програшу мелодії тут всі ноти чорні, тому що вони зіграні правильно. Але якщо би було щось неправильно, воно би було підсвічене червоним. Отже, коли ноти сірі, вони ще не зіграні, це по суті постановка завдання. Коли ноти чорні, це означає, що ви цю частину завдання, цю ноту виконали правильно. Ну і якщо би вона була червона, це підказка про те, що там є помилка. Отже, підсумую. На цьому короткому відеозаписі я показав, як виконувати завдання з музикою, де за допомогою окремих блоків можна створювати прості, але досить класні музичні композиції. Причому ви можете відтворювати цю композицію різними інструментами з певною затримкою у виконанні різними виконавцями. Так, по суті, оцей блок, коли натиснуто, він і виступає ось отим електронним виконавцем вашої композиції. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку. Якщо хочете і надалі отримувати подібні відеозаписи з рекомендаціями, підписуйтеся на мій канал. І також рекомендую, щоб ви самостійно на 10 рівні створили свою музичну композицію. Для цього можна почерпнути десь ноти популярних мелодій, загальновідомих, і попробувати їх перекласти мовою блоків. Ну і також, якщо ваша композиція буде такою, що ви вважаєте, що вона заслуговує на увагу інших, можете її ось тут завантажити в галерею. Ця кнопка появляється на 10 рівні після проходження рівня 9. Ну і також можна для натхнення переглянути галерею, подивитися, що туди вже завантажили інші, і, можливо, це вас спонукатиме створювати нові, кращі, приємніші музичні композиції. З вами був Леонід Українець і хай щастить!